Всім привіт, я Юра Романенко, я формер Garmata Syndicate. Я люблю свою дружину, тому я зараз сиджу в її наушниках. Все. Музика в моєму житті з'явилась приблизно в 14 років. Мені на день народження подарили класичну гітару, відправили мене в музичну школу. Я там пробув місяця два, потім звідти втік. Потім ще десь рік-два я ходив до того вчителя, паралельно там звали в якісь гурти, там типа грали якийсь панк-рок чи що. Я зараз точно скажу, що це був говнорок. <laughs> От так. Ну, можна сказати, не зовсім, що гітаріст Мур, а Джошуа Тревіс. Типу, я не дуже там прям, можна сказати, що слідкую за ним там постійно, але сам прикол, як він придумав стрій, що в нього, може, бачив дисонанс, він одним пальцем тако. Типу, тобто йому не треба пауків таких ставити, він бере просто одним пальцем. Тако літає. Коротше, який лад не зажимає, воно все вже, коротше, сука, зле дуже. Далі, то це вже я тако підсів на Slipknot і захотілося щось таке теж жужжаще, зле, як перші два альбома. В принципі, можна сказати, що гурт Slipknot — це така точка мотивації, звідки от саме пішли нулі. Можна сказати, що от останні, що мене так здивували, то це банда Віанова. О. Тобто там просто оця така вставочка, як в стилі 12 Foot Ninja, ну цей баланс між нулями, джазом, приблизованим вокалом, загравання з різними настроями. Це, напевно, те, що мені і подобалось і в Slipknot частково постійне загравання, щоб постійно все динамічне змінюється і не так, як то очікує слухач. Такого нема. Я більше сприймаю інструмент як кусок дерева, який ти можеш підпиляти, підточити, підрізати, гвоздя туди вдарити. Профдеформація, робота на будівництві і столяркою, то якось так. На сьогодні останній альбом Norma Jean. Мені подобається підход до звуку. Мені зайшли ідеї, підхід, самі ріфаки, емоція і частково лірика також зрезонувала. Прослуховуючи альбом, важко віднести його, чи це маткор, чи це металкор. Просто такий симбіоз всього. Всього потрошки. Вони спробували в деяких треках оцей ефект, що ніби тебе давить низами, вообще сустейном гітари, як ніби це ти стоїш біля колонки. В одному треку є такий ефект, що там Під кінець гучність збільшується, і цей gain збільшується, і таке враження, як ти просто поставив на концерті, тако підійшов до колоночки, і тебе просто розриває. Це буде злам, я бачив, як вдихають гори. По-перше, лірично, емоційно, це якщо так розбирати вокал, він такий дуже впізнаваний. Музло також дуже впізнаване, ці рифи, структури подобаються, сам звук. Для мене злам — це як якась така гроза, яка ніколи не закінчується. Ось так. Коли ти слухаєш, от якщо от цього не вистачає трохи тако, щоб воно лупило і за душу брало. Це от альбом, до якого я повертаюся. Провокація, провокація, свавілля. Не то, що претензії до нашої сцени, а це в цілому до всіх музикантів така загальна. Ще не почали стартувати, а вже всі вигоріли. Гурти там пишуть довго альбом, довго рєпають, хочуть все вилизати, оце все. Або там дуже спішать, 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 вигорають через те, що дуже високий темп. Або просто цікавість пропадає, і часто, я думаю, таке буває, що появляється якесь ім'я, то такий, та, давайте, чуваки, їбаште, їбаште, а вони тут хоп, ріпнулись, пересрались. Коротше, нема такої, як це, у нас стало ядра, плюс ще зі станом війни дуже важко за кимось слідкувати, тому що ти розумієш, що завтра того гурта може не стати. Когось заберуть там ЗСУ, наприклад, або хтось там поїде з країни, або весь гурт поїде з країни, і цей вже гурт не буде себе з часом позиціонувати як український. А що мені ще не подобається? Не подобається возвишання свого продукту, або, наприклад, критикую чужий, а ці проблеми у своєму продукті не чую. Ніби та тут простирадло перед обличчям, і ти цього тобі кажуть, чувак, ось, тут ти чуєш це? Та ні, там все клас, і все. І ти тут нічого вже не можеш зробити. Гурти чогось вимагають, що їм мають платити, там великі кошти, хоча насправді, якщо дивитись правду в очі, більшість не може кинути там вільний час, якісь хобі, залишити там на собі лише критичне таке, це робота там і чисто музло, і постаратись в такому режимі якийсь рік-два просто працювати разом. І насправді дуже багато просто відмовляться, вони не зможуть, ну, тому що це стрес, хочеться відпочивати, хочеться бути людиною. Мало хто може в собі визнати, що йому музло не так це цікаво насправді, як він це пише в соцмережах. Бо це праця, це праця, це постійний режим, що треба працювати. Банально, половина соцмереж не веде, або там якось мінімально, або появляється новий реліз, ніби з'являється нова аудиторія, потім рік мовчання, і поки цей рік мовчання, в тебе всі соцмережі, стрімінгові платформи просідають, люди відписуються, або це зі сторони сприймається як щось несерйозне.
Появляються нові імена, появляється багато колаборацій. Вони не лише в рамках жанру, хтось там з реперами колаборується, хтось там з поп-співаками. І це, в принципі, розширяє цю маленьку таку бульбашку. Або, наприклад, через війну в даних умовах, тобто тобі доводиться постійно адаптовувати свою стратегію, свої дії під те, щоб там гурт, чи продукт, чи проєкт якось функціонував у незалежності, чи когось там заберуть в ЗСУ, чи хтось там виїде, чи хтось там вигорить просто через те, що його попаяє, там, чи просто йому не стане цікаво. Люди стали більш гнучкі, почали, мені здається, більше переживати і цінувати те, що є, чим в мирний час. Ну, ми багато не звертали уваги на цю свободу, можливість там спокійно вийти і не думати, що там тебе ракета йобне, ТЦК забере, ну ось так. Скоріше всього, що це Slipknot. Але тоді ще не було стрімінгових платформ, тому важко так перевірити це. Ну, мені здається, що Slipknot найбільше. Ну, якщо перше, що в голову, мені таке дебільне зайшло. Мій дебютний виступ в гурті Fitz Roy. Альбом ми робили 5 років, тоді вийшли. Коротше, я на одному з треків на брейкдауні пригнув натовп, слемився, ну, тобто просто до себе таку гітару притулив і почав там бігати, пригати там. І в один момент я якійсь дівчині грифом просто дав чи то по носу, чи по лобу. І я бачу, як її голова отако відлітає, я в цей момент думаю, чи все з тобою добре? Але граю так. Після концерту підходжу, я потім зрозумів, що це моя знайома, я питаю, все з тобою ко? О, каже, то класно, все взагалі. Кажу, голова не болить? Та ні, нормально. Я такий, ху. То я після того вже почав тако задумуватись, що перш ніж пригати в натовп, то, напевно, ну, треба дивитись, що відбувається. Напевно, коли дуже багато людей, а там прям була така дамка, то, ну, це не саме класне рішення. А, та, був концерт, де я п'ятку зламав. Це на останньому концерті Хейми, там був якийсь біт такий, чисто бочка, тарілки, те, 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 те. І там ці музиканти ногою об сцену били, я теж тако ногою об сцену під сценою бив, і я так собі п'ятку зламав. Потім ходив з цією ногою 3 дня. Коротше, думав, що в мене просто нога болить. Ходив на репи, там по місту гуляв, але потім після такі жорсткі простріли, що я зрозумів, ні-ні-ні, це, походу, я ногу зламав. Пішов в лікарню, мені почали ставити гіпс. Медсестра каже, ти знаєш, гіпс закінчився, в мене кабінет не закривається, ти б не міг попригати в аптеку, купити гіпс, і я тобі доложу. Я з цим куском гіпса на нозі такого дострибав до аптеки, докупив собі гіпс, мені доложили гіпс. І так я потім собі сидів, чилив щось місяць чи два, ну, прикольні часи були. Коротше, якийсь ізраїльський металкор The Fading. У нас був такий фестиваль Terrorizer, це був вроді 2012 рік. Вони грали от щось таке, похоже на Lamb of God, теж таке.
Оці запили постійні тріольні, швидкі ріфачали такі напівблюзові. Дуже воно розвалювало. Тобто я тоді не усвідомлював, що це типу копірка Lamb of God, але тоді, можна сказати, в наше невеличке місто приїхала така банда, і там був потужний саунд, і тобі там щось 14 чи 15 років, то я просто такий: що відбувається? Я тоді перший раз дізнався, що таке слем. Коротше, було весело. Осінній бал, сьомий клас. Чи який там восьмий, я не знаю. Коротше, там, як це, кожен клас виходить з якимись номерами, хтось там КВН, когось там ще щось. А ми вийшли з гітарами і грали, боже, такий позор, просто пізда. Що таке осінь, блядь? Ці, блядь, ДДТ, блядь, це пізда. Все, просто. Позор, все, 10 років тюрми, будь ласка, сразу. Це ми оцею піснею виграли, але перед цим там був Джо Дассен. Тереру, тарарарарарарару. Це був Великан на бумі, перший склад, ще коли тоді там був Дрон, коли був Нікіта, Черханчик і Кноп. Це ще тоді, коли оці надувні факи ще коли були, потужно було так. Пригаю між ртуть і REACTOR. Ну, напевно, ртуть, тому що REACTOR — це не моя пісня. От, так, що подобається, бо це перший за довгий час, де я робив, що я хотів. От до цього я там був в різних гуртах, пробував робити ремікси, чи там якісь кавера, щоб якось досвід якийсь отримати, як сонграйтера, можна так сказати. А ртуть — це перша така заявка за довгий час впливати максимально на всі процеси самому. Бас. Плюс мені давно хотілося щось таке зле, коротше. Отак от. Нолі. Справді. Це було б круто, звісно. Він мене б задушив. З ким хотілося би з наших, я думаю, перше, це таке не зовсім бажання, це просто те, що найближчим часом можливе, то це Антайтлд. Так як у нас половина учасників ЗСУ, то це зараз проблематично. І, в принципі, якось треба було б ще б там декілька треків, щоб вже і мати якийсь мінімальний сет. З ким би хотілося би, Міша і Русік. У нас там взагалі історія, що після REACTOR ми там вже починали пробувати робити щось нове разом з нуля. Але так стало, що в мене прийшло імпульсивне рішення, що пора йти в ЗСУ. Коротше, наламав колаборацію. Ну, з теперішнім Slipknot ні. В минуле ми не повернемося. Було б прикольно з Стінгом.
Перше, що я думаю побажати, бо в нас стресове середовище, тримати менталку, фільтрувати інформацію, яку споживаєте, дуже багато ІПСО, нахрюків дуже багато, і часто люди просто сипляться. Періодично вигорають, оце все треба мати собі сили продовжувати жити далі якось так. Ну і що ще? Слухайте лише цікаву музику, а не цікаву не слухайте. Без нуля не можна відпускати. Все.